Якщо ви не ведете той спосіб життя, який говорите своїм дітям, то це не працює. Дії працюють краще, ніж слова. Ваші діти будуть похожі на вас, тому виховуйте себе, не виховуйте дітей. Якщо ми говоримо про дисципліну, то починайте з себе. Ви вимагаєте відвідувати тренажерний зал, займатися спортом, вашу дитину, не сидіти за комп'ютером, не рубатись ігри, то і самі йдіть в зал, самі показуйте, як ви гуляєте, займаєтесь спортом. Це буде чесно. Не чесно, коли батьки кажуть, ну ти йди на спортивну секцію, а я буду прогулювати. Ну ти харчуйся правильно, а я буду їсти, що попало. Так це не працює, це не чесно. Діти помішають, де ви з ними не чесні. Якщо ви палите, то і ваша дитина має повне моральне право палити, тому що ви це транслюєте. Звісно, коли дитина виросте вісімнадцять плюс, тоді людина вже несе відповідальність сама за свої вчинки. Але поки діти під вашим контролем, не виховуйте дітей, а виховуйте себе і транслюйте це.